Мы были дома. Після первого прилету повыпадали окна в подъезде, и я хотела позаметать. Я стояла возле двери, поэтому это меня и спасло. Муж с мамой остались в зале. Потом второй прилет, третий, и все. Я вылазила через двери, двери погнула, все завалило, и через соседей вылазили нас пожарники, лестницей вытаскивали.
Ударів було п'ять, більшість з них серед житлової забудови. Встановлено п'ятеро загиблих осіб та двадцять п'ять травмованих. По цій локації, зокрема, було декілька ракетних ударів в одній місцевості. На місці під час повторних ударів вже знаходилися і оперативні служби, і Де Ес Ен Ес, і поліція, які надавали медичну допомогу.
Остання інформація на теперішню годину, що е, поки залишаються під завалами троє людей, так кажуть е, мешканці будинку, їх рідні. Е, на жаль, на теперішню хвилину шість людей загинуло. Зараз вони опізнані всі, е, взяти Д Н К, все підтверджено, е, і роботи тривають. Будемо працювати, працюють наше комунальне підприємство, працівники Де Ес Ен Ес, Національної поліції. Будемо працювати, поки не розберемо всі, всі ці завали, які є.
Розкажіть про загиблих. Хто ці люди? Це жінки, чоловіки, чи є серед них дитина?
Є жінки, є і е, чоловіки. Е, на щастя, дітей нема, але е, це молоді люди е, і люди більш похилого віку, е, тому вони опізнані і дуже важко, бо е, батько цієї дівчини був е, дуже таке емоційно, все це йому дуже важко, е, емоційно восприйняв все це, е, але розумієте, що коли кажеш і бачиш це, ти бачиш, що це настоящий терор, який чинить Росія проти України, проти наших людей.
Це цей чоловік, у нього е, дружина ж загинула.
Це чоловік, у якого загинула і дружина, і донька.
Донька повнолітня.
У доньки теж. Але вона молода людина.
Є.